Тут вона запрасована буде.
Да.
Ми прикладуємо, дивіться, докуди. Отут у нас буде строчка на нуль один.
Ага.
Ми її наче закриваємо. Бачите? Ми закрили, і вверху зріз леї виходить на уровні нашого пояса.
Поняла, поняла. Поняла.
І отут верх по цій лінії я якраз отак от його приметую.
Ага.
Я потім зразочок вам дам, щоб ви могли отак от зробити. Тепер приметуємо зрізи, рівняємо ось тут.
Поняла. А цю лію її тут теж примету? А, ні, то вона просто так.
Ні-ні-ні-ні-ні.
е,
Да, ви приметуєте ось до зрізів, бачите?
Поняла.
І до самого кінця, ось так, як вона в нас доходить.
Угу.
Все.
Поняла.
Отут уже не обов'язково, там хай воно собі телімпається.
Її треба тоді вивернути і запрасувати вдома.
Коли ми оце приметали спочатку, потім ви прошиваєте. Тут строчите на нуль один, ну на нуль два можна.
Угу. Значить, я дома це теж пришию.
Приметуєте і пришиваєте.
Приме... І на нуль один.
Дивіться, пришили, от ідете прямо сюди по цій лінії, бачите?
Ага. Угу.
Тут повернули на нуль п'ять, на нуль п'ять, можете на нуль шість, на нуль сім, в залежності від того, яка у вас там більша строчка вам удобна.
Ага. Угу.
Не обов'язково на нуль п'ять, навіть на сантиметр можна.
Поняла. Угу.
Дошили сюди, повернули на сантиметр і на сантиметр.
А, іменно тут можна на сантиметр, а тут на нуль один.
Да, да, і пришили.
А тут на нуль один, так, Янса?
Тут, тут на, старатися, ну як на нуль один, на нуль один, нуль два десь, ну не більше, нуль три це вже багато.
Поняла.
Нам тоді погано буде виметувати, понятно, да?
Поняла. Поняла.
От. Коли ви це все зробили, то тоді отут можна буде зрізати.
Угу.
Я тут намалюю, що ви повинні оце зрізати. Отут от формочку просто зрізали.
Угу.
І вивертаєте і виметуєте кант.
Угу.
Кант у вас повинен бути, ось коли ви приметаєте, десь нуль три.
Кант іменно на поясі виметувати.
Іменно по всьому поясу, а тут на нуль один кант, і все.
Угу.
Ну, коли вивернеться. Зараз я вам зразочок дам, щоб вам було удобно. Як його приметувати і як потім виметувати. Так. Ось вона приметана лея, бачите?
Ага.
Оцей потім кусочок, він одрізається.
Поняла.
І тут ось у нас строчечка цього е, кант уже потім буде виметуватися от таким от образом. Ось, бачите?
Угу.
Тут у мене нема виметаного канта.
А для чого він буде виметувати з тої сторони, я не розумію. Це ж виворітна сторона.
Ну, воно, в, а правильно, щоб воно ж на лицо не пішло, щоб отак.
А, я поняла, поняла.
Ось вам треба, бачите?
А, то це на нуль два його тут виметувати.
Да, ось він, ось вже виметаний кант.
А, поняла, поняла, нарешті.
Бачите, оце у вас отако должно бути.
Дійшло. Дійшло, да.
А формочку собі зробите невеличку, бачите? По цьому можете приложити, собі зробити лікальчик, приложити і обшиєте.
Угу. Угу. Поняла.
О, так що я вам даю отакий зразочок і ось цей зразочок, так як воно приметується, щоб ви бачили.
Хорошо. Угу. Два зразки.
Зрозуміли?
Добре.
Єдине, що тут у мене переходника нема, а у вас ще переходничок там є. Ми вже його приметали.
То його так і пришивати все, як воно приметано.
Да, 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 да.